Ковтун. На землі нашій йде війна. На землі нашій йде війна, гори зброї та ріки крові. Ви скажіть, в чому наша вина? Звідки ненависть ця нездорова? Кожен ранок із залпів гармат так країна свій день починає. Ви скажіть, що нам користі з ваших порад, коли хтось свого сина ховає? Винні кари уникнули знов, значить, знов серед нас будуть втрати. Скільки ще має литися кров, аби нас перестали вбивати? Ви, напевне, не знаєте нас. Зовсім ми не слабкі, ви не сильні. Повертається все, прийде час, як ніколи ми будемо вільні. Ми повернемо все, як було, на могилах героїв заплачем. Дуже страшно побачити зло, та страшніше лишитись незрячим.